Недавно прочитав статтю про аномальну кількість птахів на озерах Волині, але прочитав і пішов собі далі по просторах інтернету і забув за неї. Але виїхавши якось в чергову риболовну велорозвідку, подивитися на стан криги, хто що на що і де рибалить,
Там дядько сидить на щось ловить, я хочу зняти на що. Тільки треба фокус, щоб зловило мені. То жерлиці чи поплавок? Це, напевне, поплавок на живця.
та й взагалі подихати свіжим повітрям, я згадав про дану статтю, побачивши на озерах Київщини теж непривичну для кожного року картину з великою кількістю різних птахів.
Ви подивіться, скільки птиці зараз відпочиває на воді. Клас. Білі лебеді і багато-багато качок.
Так от питання, це дійсно явище аномальне, чи я просто раніше не звертав уваги на кількість птахів на водоймах? Якщо це аномальне явище, то з чим це може бути пов'язано? В мене є припущення, що із забороною мисливства, чи якимось чином із обстрілами, або те і інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, буде дуже цікаво, і також напишіть, чи зустрічали ви таку насичену птахами картину.
Підберемося до птиць трошки ближче. Які гарні качки з блискучими шиями. Вилиняли вже.